Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Він має бойовий досвід, а після повернення із передової вирішив кардинально змінити фах. У приватному садку Житомира працює унікальний помічник вихователя. Унікальний, бо навряд ви пригадаєте чоловіків, які працюють в українських дошкільних навчальних закладах. А Олександр Ковальчук ще й ветеран війни. Про вакансію чоловікові розповіли у ветеранській спільноті і попри те, що педагогічної освіти він не має, вирішив таки спробувати. Уже чотири місяці проводить із дітьми фізкультуру, заняття із рукоділля і навіть вступив у виш у свої сорок сім. Більше про ветерана розкаже Христина Величанська.
Дитячий гамір перебиває пронизливий звук повітряної загрози.
Построїлись гарненько. Всі знають, куди йти.
Так починається цей день у вихованців Житомирського дитсадка та у дітей жодної паніки.
Давай. Чик, чик, чик.
Адже до укриття малечу супроводжує їхній персональний захисник.
Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
І це унікальний випадок в Україні, коли, повернувшись з авдіївського пекла, ветеран сучасної війни перекваліфіковується у вихователя дошкільнят.
Ми представили для мене діточок.
Я знаю, що він воєнний, навіть захищав.
До Великої війни сорокасемирічний житомирянин Олександр Ковальчук нічого спільного ані з армією, ані з освітою не мав.
Я працював все життя барменом. Мені це дуже подобалось. Був і директором в кафе.
Бармен був і його позивний, коли дві тисячі двадцять третього мобілізувався до війська.
Я був спочатку кухарем. Потім трошки воно мене втомило і став піхотою, стрілець.
Ветеран неохоче розповідає про війну.
Чи там є їсти, чи там старша група рядом.
Каже, їхній підрозділ обороняв позиції під Авдіївкою. За більше року служби чоловік отримав контузію, частково втратив слух. Після кількох пневмоній його евакуювали з позицій.
За станом здоров'я мене звільнили з служби.
Після повернення у цивільне життя Олександр півроку проходив реабілітацію. У ветеранській спільноті дізнався про вакантну посаду помічника вихователя.
Руки розминаємо. Раз, два, три, чотири. Прийшов як на роботу на свій час, мене познайомили з дітками. Діткам перед цим сказали, що я був учасником бойових дій. Дітки вже це знали. Дуже гарно сприйняли мене.
Війни тут відбувалися пікніки для родин ветеранів робити, а вакансії для роботи завжди.
Директорка, вона ж і власниця Ксенія Лавріна, ще п'ять років тому створила приватний заклад, де мали б працювати п'ятдесят відсотків чоловіків.
У нас завжди.
Це такий собі прототип скандинавського садка. Умови максимально нагадують побут вдома, всередині панує сімейна атмосфера. У тамтешній системі дошкільної освіти чоловіки-вихователі – це норма.
Чоловік, він, знаєте, як отой якорь, і, і діти за нього чіпляються. А це в вихованні дуже важливо. Вони зразу концентруються на ньому. І дуже набагато легше працювати і щось давати, навчати.
Коли це робить чоловік.
Саша, а, а може ти візьмеш собі листочок і будеш показувати?
Давай так.
Та в українських реаліях чимало чоловіків опинились на війні. У садок свідомо вирішили покликати тих, хто саме повертається до цивільного життя. Спочатку ветерана-вихователя сприйняли далеко не усі. До занять із захисником допускали дітей після додаткового опитування їхніх батьків.
Вони переживали, що в нього є зброя, що він неадекватний, що він може пошкодити дітей. І коли через місяць ці батьки самі прийшли і сказали, ми хочемо, верніть нас, будь ласка, в ту групу, бо ми хочемо, щоб саме ця людина працювала з нашою дитиною. Якщо ви хоча б одній людині зміните сприйняття ветерана, це вже перемога.
Олександр у садку відповідає за активне дозвілля, проводить заняття з фізкультури, грає в ігри. За чотири місяці роботи він став улюбленцем малечі.
Мені подобається малювати з ним, гратись. Ми робимо печиво, робили вафельки.
Кожен раз, коли я приходжу в садочок і дивлюся, як він поводиться з дітьми, як діти поводяться з ним, це просто неймовірно. А сумнівів у нас не було, тому що у нас тато також служить в армії. І, власне, ми з Дімою прекрасно знаємо, що захисники добрі, класні і дуже дбають про діток.
Найбільше Олександр мріє виховати гідних, свідомих громадян, тому військові з ветеранської спільноти у садку часті гості.
Захисники, вони також мають право на гарне суспільне життя. Вони бачать, що на їхніх очах знову ж таки росте майбутнє покоління. Вони почувають себе потрібними і в потрібному місці, і в потрібний час.
Тепер у планах захисника-вихователя відкрити приватну школу, де дітям викладатимуть, зокрема, і ветерани. Тож у свої сорок сім років Олександр Ковальчук став студентом педагогічного вишу.
Людина змінилася на очах. Він був сумний, постійно, ну, таке, знаєте, як в собі, погружений в себе. З дітьми він розкривається, він сюди приходить, він живе.
П'ять місяців спілкувався з психологами. Вони не зробили те, що дітки зробили за півтора місяці. Додому, коли приходжу, з таким масою заряду позитивної енергії, емоцій. Це все дітки.
Христина Величанська, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.